Отримали замовлення на суму дві тисячі двісті п'ятдесят гривень від пана Андрія у місто Хмельницький. Показую, що він собі замовив, і заодно пакую посилочку. Є така у нього рулька свина свіжа, одна штука. Бочок свиний, одна штука. Шинка свина, копчик, один кілограм. Філе теляче, дві штучки таких, це десь в районі один — один і п'ять кілограма. Щоковина свина, одна штука. Ратиці свині, дві штучки. Сало королівське, смалене соломкою, один кілограм. Реберця копчені наші, одна штучка, це десь пів кілограма. І ковбаска наша копчена по-домашньому, одне кілечко, грам шістсот десь орієнтовно. Гарнесенько все завакуумували, запаковуємо в термоізолюючий матеріал. І зараз будемо заклеювати, кладемо на ніч в морозилочку, ще зверху стрейчуємо, щоб тримало гарну температуру, і завтра відправка. Всім гарного дня!